В інтелектуальних колах світу ходить такий невеличкий анекдот про те, що в одному музеї, де експонувалися роботи Казимира Малевича, уже четвертий місяць Малевича квадрат висить догори дригом. Так от сьогодні хотілося би з вами поговорити про маляра, який увійшов в історію світового мистецтва з одного боку як хуліган і скандаліст у малярстві, а з іншого мислитель і теоретик новітнього авангардного течії, яка називалася супрематизм. Можливо, хтось захоче вийти з перегляду, не рекомендую. Чомусь його опозиціонують в світі як представника російської художньої еліти. Це, мабуть, велика неправда, тому що в деяких паперах, де він заповнював анкети для певних органів, у графі «національність» він писав «українець». Так само і з багатьма іншими людьми, які війшли в історію російського мистецтва, наприклад, як російські художники, це Ілля Рєпін, Архип Куїнджі, Микола Самокиша, Василь Кандинський, Давид Бурлюк. Імперія є імперія, і на то нема ради. Класикою супрематизму є квадрати Малевича. Нагадаємо, що супрематизм від латинського слова супремус – найвищий. Як говорив сам Малевич, це остаточний розрив живопису із зображенням реального світу. Казимира Малевича можна назвати художником-концептуалістом, тому що кожна робота його – це до певної міри науковий трактат або ментальна побудова, яка претендує на певне філософське прочитання. До речі, Малевич коло як символ сонця замінив на квадрат як символ землі.
В його творчості є мінімум три квадрати. Всі ми знаємо про чорний квадрат, є у нього червоний квадрат і є білий на білому. Мене зацікавив червоний квадрат. Він був написаний Малевичем у 1915 році, і на звороті було написано «Жінка в двох вимірах». А от уже у каталозі він дістає другу назву «Живописний реалізм селянки у двох вимірах». Ми мусимо обов'язково зазначити те, що Малевич джерельною базою мав дуже багато філософських поглядів, але основою у нього було українське народне мистецтво, ужиткове мистецтво. Це декоративний розпис, писанка, ткацтво, вишиванка, ікона. Існує мінімум дві інтерпретації картин цієї картини. Одна належить Ксенії Бланк, яка порівняла супрематизм Казимира Малевича із творчістю Льва Миколайовича Толстого, і вона приходить до висновку, що червоний квадрат зображає страх смерті і порожнечі. Де вона взяла ту апокаліптичну візію в цьому, абсолютно не розумію. Але думка є думка, і будемо намагатися її до певної міри зрозуміти. Іншим дуже тонким інтерпретатором авангарду був знаменитий, слава Богу, нині живий мистецтвознавець з Києва Дмитро Горбачов. Я мав честь з ним його бачити вживу, і якраз це історію про червоний квадрат я почув іменно від нього. Він відштовхується від другої назви «Селянка». Ну, безумовно, яка може бути селянка? Та ж українська, бо жив в Києві і дуже добре, добре знав селянське життя, бігав, сам підмальовував хати, сам малював писанки, сам був знайомий з дуже такими цінними народними речами. А тепер включіть, будь ласка, свою фантазію.
Хата. Українська. Піч. Українська. Біла. Горно, в якому горить вогонь. Червоний. Ви спитаєте мене, а де жінка? А ви чудово знаєте, що українки, вони дуже любили бути чистими, огрядними, красивими і одівалися все біле. А тепер включіть другий раз фантазію. І подивіться, жінка повернулася лицем до печі. І розчинилася. І випала з виміру. І зразу перебуває у двох вимірах. Чи не цікава робота «Червоний квадрат»? Чи не філософська? Може, цю історію я висмоктав з пальця? Ні, дорогенькі. Це життя. А життя простим не буває. Думайте. Щастя вам.